Шановні громадяни, провокуючи пожежі в природних екосистемах, ви просто-напросто знищуєте нашу мальовничу Сумщину. А тому не випалюйте суху рослинність та сміття, будьте максимально уважними у поводженні з вогнем, а при виявленні ознак горіння на відкритих територіях негайно телефонуйте за номером сто один.
На Сумщині очікується найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. За прогнозом обласного гідрометцентру, у період з дванадцятого по чотирнадцяте травня на переважній території Сумської області збережеться надзвичайна пожежна небезпека найвищого п'ятого класу. У даний період зростає небезпека пожеж в природних екосистемах. Такі загоряння вкрай важко виявити у початковій стадії, а тому досить швидко вони можуть поширюватися на значні площі, загрожуючи як довкіллю, розташованим поруч житловому сектору та об'єктам інфраструктури, так і життю та здоров'ю людей. Нагадуємо, що відповідно до розпорядження голови Сумської облдержадміністрації, керівника військової адміністрації забороняється відвідування населенням лісів та в'їздів до них, крім транзитних шляхів, транспортних засобів та іншої техніки на час дії правового режиму воєнного стану. У свою чергу рятувальники закликають громадян: будьте відповідальними та не допустіть знищення нашої мальовничої Сумщини. Не паліть суху траву та сміття, будьте максимально обережними з вогнем, а при виявленні ознак пожежі на відкритих територіях негайно телефонуйте за номером сто один.